Вітаю! З вами Наталія Венгрин і запрошую вас до роботи. Отже, п'ятикласникам таке завдання: обчисли, відповідь округли до сотих. Дивимося, нам треба обчислити значення ось такого великого виразу. Коли ми маємо багато різних дій, перше, що нам треба зробити, це обов'язково визначити порядок дій. Отже, бачимо, якщо ми маємо дужки, то першими робимо дії в дужках. Отже, перша дія – це в нас буде дія ось цього ділення. Далі, коли ми знайдемо частку, ми додамо 3,6. Потім у нас ще за дужками залишається додавання ділення. Звісно, спочатку ділення. Отже, третя дія – це ділення, і вже аж четверта остання дія – це додавання. Все, до роботи. Поїхали. Перша дія – це нам треба 2 поділити на 0,1. Ми пам'ятаємо, коли ми ділимо на 1 десяту, то ми збільшуємо число в 10 разів. Або переносимо кому вправо на один знак і отримуємо число 20. Результат є. Друга дія – це нам треба додати до 20, додати 3,6. Пригадуємо, 20 – це 20 цілих. Цілі до цілих, дріб до дробу, то отримаємо 23,6. Все усно, просто. Але ось третя дія, коли нам треба 23,6 поділити на 80, тут вже ділення так легко не зробимо усно, тому зразу записуємо письмово. 23,6 ділимо на 80. Прошу, бачимо, цілі ділимо. 23 на 80. Не вміщається 80, тому цілих буде 0. І беремо 236. Далі думаємо, 80 на 2 – це 160, 80 на 3 – це 240, а тут 236. Все-таки беремо по 2. По 2, і це буде 160, а далі віднімаємо і отримаємо 76. Що робити далі? Далі пам'ятаємо, там нескінченна кількість нулів, тому спокійно зносимо нулик. І тепер ділимо 760, ділимо на 80. Ну, ясна річ, що це буде по 9, бо 9 на 80 – це 720, і остача 40. Зносимо ще один нулик, їх там хватає. І тепер 400 ділимо на 80, це буде 5. Отже, ми отримали число 0,295 тисячних. І четверта дія. Четверта дія додавання 1,251 Тисячна додати 0,295 тисячних. Ну, можна додавати по розрядах. Наприклад, 1 ціла і 0 цілих – це виходить 1 ціла. Плюс 2 десятих і 2 десятих – це виходить 4 десятих. Плюс 5 сотих і 9 сотих – це дорівнює 14 сотих. Плюс 1 тисячна і 5 тисячних – це виходить 6 тисячних. А тепер складаємо докупи. 1,4 плюс 14 сотих – це 1,54, і ще 6 тисячних – це буде 1,546 тисячних. Можна це саме зробити і за допомогою додавання в стовпчик. Але я люблю робити саме так. Далі наше завдання відповідь округли до сотих. Підкреслюємо розряд сотих. Правильно, це четвірочку підкреслюємо. І дивимося на наступну цифру. А тут цифра 6. Що це означає? Що ми четвірку будемо збільшувати на одиницю. Тобто ми округлюємо і отримуємо 1,55. Все легко і просто.